Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні я з вами поділюся ось таким чудовим рецептом бурячка з кунжутом. Ще його називають корейський бурячок по-корейськи. Дуже такий виходить смак такий делікатний, з простих продуктів і дуже, і дуже смачнесенький. Якщо кому цікаво, давайте будемо готувати разом. У нас тут є бурака, я відвар... відварила шістсот сімдесят п'ять грам бурака. Бурак великий, зроблю багато того салату. Натираємо на моркві по-корейськи. Можна і на такі, звичайно, натерти, а я натру на такі. Так, бурачок ми потерли. Тепер от що ми робимо? Беремо от дві столові ложки е, кунжуту білого. На суху сковорідку о, викладаємо. І зараз ми його підсмажимо так до золотистого е, кольору. Просто отако. На, на сухій сковорідці. Так, на легенькому вогні до золотистого кольору. Ось до такого стану ми підсмажили наш е, кунжут. Ще трошки стоїть на пательні і якраз він дійде. Е, так, тут до бурачка тремо на такій терці чотири зубчика чеснику. Може порізати так просто. Я натру. Так, до цього додаємо пів чайної ложки спочатку солі. Отако, тому що я не солила бурак, коли варився, бо бурак не солиться, коли вариться. От аби був м'якший. Так, пів чайної ложки я даю коріандру меленого. Хто не любить, може не давати. Так, тепер даю чайну ложечку рівну цукру. У мене і солодкий, може меду дати. У мене і солодкий бурак, але все одно я даю трошки цукру. Так, тепер висипаємо сюди цей е, кунжут. Так гарно пахне кунжут. Так. Е, добавляємо сюди, ще спочатку я дам е, оцту, я дам отак пів Пів столової ложки такої там. Попробую і так. А якщо ще буде треба, то я ще добавлю. Так, тепер даю столову ложку гірчиці. У зернах добру таку столову ложку. І додаю сюди отакої оливкової олії столову. Півтора добавлю. Так, і тепер це все пере, перемішаю. Дивіться, який гарний, який гарний виходить салатик. О, дуже такий кунжут, так, дивіться, як, як дуже гарно. Цей ще салат називається по-корейськи. Буряк по-корейськи. Дуже такий. Дивіться, як гарно. А пахне такий, це може, може бути і на, і на щодень. От зараз піст якраз буде. І, і на, на піст буде супер. До всього. Бурячок дуже корисний. І він простенький салат, і буде корисний. Дивіться, яка краса виглядає. Взагалі виглядає дуже гарно. Так, будемо пробувати. М-м-м. Який дуже чудовий. М-м. Хто може дати часничок, як не любите, можете дати менше, але тут якраз, якраз так дуже, дуже гарно. І кунжут так хрупотить. Ну, взагалі такий салат делікатний. О, дивіться, яка краса. І гарний, і смачний, і корисний. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий, ось такий, дивіться, який делікатний виглядає наш салатик. О, дуже, дуже такий, може і на святковий стіл давати, може в піст робити, можна до будь-якого гарніру е, е, давати на повсякдень, та на будь-як він і виглядає досить гарно, і, і смакує. Дуже, дуже смакує. О. Ось такий. Ось такий, дивіться, який, який чудовий салатик. Так що готуйте.